Доброго дня, шановні підписники. Ну що, йде діло до завершення. Всі чекають відео, коли ж Іван заведе того зіла та попробує та покаже та сюди. Ну, зараз монтую вже все. Бачите, салон закритий. ТАТ сімнадцять залили, карданчик поставили, все зробили. Зараз осталося сидіння. Зараз сидіння прикрутимо, піддомкратимо і запустимо спочатку його так. Попробуємо, хай воно там покруте, поверте, подивимося, як себе почуває кардан, ми зразу його почуємо. Ну, а тоді ж уже виїдемо на дорогу і провіримо, як, що і до чого воно у нас їде. А тоді ще буде при нагрузки попробуємо і всього. Ну, різні рекомендації пишуть. Одні пишуть, що не ходить та коробка сюди-туди. А вчора один товариш позвонив і говорить, от така проблема, що там задній подшипник слабо фіксується, і тоді вал ходить вперед-назад, трошки просадочне мі-, посадочне місце в коробці воно розбиває, вал ходить і тоді вибивають скоростя. Так що треба туди компри-, маслосйомне кольцо, вони є такі стальні із трактора чи з машини ГАЗ п'ятдесят три туди вставить, а оту кришечку прокладками, щоб придавило подшипник. А я вже це діло зробив. Ну, кольця я не ставив тоненького, я те підшліфував, щоб воно плотно стало в подшипнику канавку. А бачу, задня часть не придавлює подшипник, ну дуже там виточено. Я її торцонув, підігнав, придавило. В общем, не ходить він ні вперед, ні взад. От як на цій коробці в мене. Якщо тут місце прослаблене, от воно должно, воно, а воно не шатається ні вперед, ні назад. І теж сам, таку ж саму операцію зробив і на цій коробці. В мене все там проточено, підігнано, що воно підпирає класно. А так виходить, тільки поставив чуть товщу прокладку і на, на тій коробці, що це ми поставили. А там люфт, ну десь міліметрів п'ять. Здоровий люфт. Ми скоростя включаємо, а задня часть отак от ходить. Тепер уже воно ні, тому що це все діло я, так сказати, устранив. Так що дякую за поради, що дивитесь уважно, що підказуєте. Я не ігнорую, я дивлюся, чомусь учуся. Понятне діло, що цього всього діла ми е, поки не стикався, поки не вивчили. Далі, говорю наперед. От, наприклад, кардан, кардан і вал, так? Е, значить, оця часть, вилка, так сказати, карданного вала, перед і зад. Вони різні. Яка різниця? От, наприклад, оця часть, от як ви бачите, ось який гострий буртик. Це вставляєш сюди болт, і він уже головка не прокручується, держати його не треба. А передня часть, там оцього буртика немає, тому що ставиться гровер і затягується гайкою. Я це знав, що воно так. А ти думаєш, ну ж подивлюся на тих. От дивіться, тут воно, от він буртик цей. От він, єсть. А на цій часті, а це ж не таке зовсім. От, в общем, вилочки вони різні, щоб ви знали. Оце, Андрюша, да, це, це задній.
А що? А що?
Це задній, бачиш, нема буртика, можна крутити. А то буртик є. От ми поставили, що болтик, да, дійсно болтик, раз, і він не прокручується. Ти тоді гровер гаєчку і затягуєш, не треба ключом держати. Так що от така воно.
<laughs> І тут конструктор продумав для удобства, що це воно отак. Про що неудобно самому ставить, понятне діло. Ну, вчора ми, Саша тут був у мене, поможи, кажу, Саня, так ми раз-раз там, головне підвісний, щоб його не телібать, поставили, наживили, а тоді вже. Ну, ще ж не покрашено. Грунтовочка є, зараз запустимо, якщо тільки все нормально, значить обезжирюємо. Ні, провіримо, покатаємось, а тоді вже обезжиримо, погрунтуємо, ну а красить вже будемо, як висохне і застаріється трошки ґрунтовка. Ну, це таке коротеньке відео, так що коробка включається, ми тут пробували, як зібрали, включається легко, все, всі передачі, так що, ну, ще попробуємо, як воно буде наяву. І заснімемо, вам покажемо. Сьогодні Андрюша приїжджає, привозить посилку. Посилка прийшла, а ми нічого не замовляли. Е, коли, оказується, наш підписник, ну, у свій час займався ремонтом чи ремонтував собі, е, так сказати, машину чи мотор О М триста шістдесят шість. Залишились у нього прокладки, він нам прислав. Може вам знадобляться, я вже цим ділом не займаюся. Вони. Значить, цей чоловік знаходиться Красноград, от Харківської області, Маршенко Сергій Павлович. Так що, Сережка, спасибо. От вони прокладочки, да, дійсно, це ж прокладочка під помпу. І весь комплект, навіть є під вихлопний колектор, а в нас він якраз такий, що на три болта, і тут є дві таких, вони алюмінієві всередині, от той же ж азбест, що спеціально. Понятне діло, із за ті одні прокладки куплять увесь комплект, ви ж самі розумієте. А тут вихлопну зняв, поставив, вона взяла, зіпсувалась. А так тепер вони у мене будуть. У мене вони отам от усі храняться. Так і ці прокладочки. Ми покладемо, щоб вони ніде не загубилися. І як надо, раз, чи нам надо, чи може в Володі прогорить, воно у нас усе одинакове. От, будь ласка, у нас усе це діло є. Так що, е, Сергій Павлович, спасибо. <laughs> Дякую тобі, да, що ти нам е, позаїмствував.
Пробуємо. П'ята передача завишена сто. Ну, не факт, що він сутку їде. Хай дев'яносто, то це отлично по сравненню з тим, що було. Кардана не чуть, колес не чуть, вібрації нема. Отлично. Шумить трошки шестереночки, тому що ті нові, на блок чистоті беруть. От дивися, і слухаємо кардани. Ні.
Скатич.
Резину чуть, да. Ні, чітко. Но по возможності ми їх подбалансуємо таке. Включаємо перву передачу. Трошки рипить. Попробуємо иначе. Включаємо третю. Все. Те, що я й казав. Наскільки там вона швидше трошки, але незначительно. Я б не сказав, що ось вона. Зараз попробуємо тронутися другою передачею. Чи таке відчуття, як на тій коробці? Трогається, ну чуть швидше. Трогається, третя, включається отлично. Ще не притерлося. Провели тестове випробування. Ну що, нашою роботою я задоволений. Кардан не грає, не вібрірує, його не чуть. Но коли ми запустили тут, підняли машину, запустили, да, карданчик гуляє. Ну в нього ж ота спайка, як вона називається, що метал до метала, і він спаюється, не просто шви накладені. Понятне діло, воно е, підгулює там, но не настільки, як у нас воно е, було. Значить, максимальну швидкість, яку ми розвили на е, п'ятій передачі, це була сто кілометрів. Не факт, що він сто їде, понятне діло. Це ще ми протестуємо через спутник, машиною якоюсь іззаду. Ну, все це діло ми проведемо, так сказати. Но пробували четвертою передачею прямою вісімдесят п'ять.
А п'ятою повишеною сто. Значить, виходить на стільки це? На бу- На п'ятнадцять кілометрів. Так, як ми і е, планували, що щоб нам швидкість на п'ятнадцять кілометрів повисить, і нам буде достатньо. Не така вже вона висока перша передача. Я кажу, та перша там така висока, вона як друга. Ні, далеко вона. Ну і друга передача не така вже вона і е, завишена. Да, швидкість більша на ній. Ну, ми пробували і першою передачею трогатися, і пробували другою передачею. Да, як пустий, він трогається. Ну, то на асфальті, понятне діло, якщо на сипучому ґрунті, то другою передачею ніхто ж не буде трогатися, муфту палить. Первою тронувся, виїхав, включив другий, поїхав. А так все отлично. Ну, загнали машину в гараж на даний момент. Що ми зробимо? Зараз піддомкратю, обезжирю карданчик, тому що ми його не ґрунтували. І я його загрунтую. Я думаю, до завтра він вже висохне. Грунтовочка у нас хороша, та що в балончиках, ми вже нею всі декілька разів е, користувалися, вона не відпада. Ну, а потім вже Андрюша е, покрасить. Оце отак. Так що дивіться, коментуйте. Може, що не так Іван зробив. Так ви підказуйте, <laughs> а я буду слухати і будемо устраняти усі недостатки. А так що дивіться, насолоджуйтесь, на все добре і до слідуючої зустрічі.